Так, ми на вулиці Гоголя. А підемо на вулицю Бандери. Трошки до гори піднімемося. У напрямку до готеля Шахтар. Санаторія Шахтар, вибачте. <laughs> Готель це весна, готель це Кристала. Шахтар він поки що ще санаторій. Прямо галерея, художня майстерня. Теж рекомендую відвідати. Звичайно ж, рекомендую купити картини. Дуже-дуже гарні картини продаються. Гусак, магазин Господар, магазин продукти. Ну, так, як мені видається, вони вже не працюють. Готель Раймонд, дивіться, ось вони вже зробили інсталяцію осінню. Гусаки. А, туди видно місто. Тепер йдемо поки що, поки нема автомобільчиків. Та, тут таке враження, що бачите, магазинчики вже не працюють. І продовжують їхати таксі, тому що це така пора, що з Дніпровського потягу люди їдуть. Тут сквер Івана Франка. Пам'ятник. Як пам'ятники, погруддя Івана Франка. І новий будинок побудували на вулиці Бандери. Ну, це хто давно не був на вулиці Бандери, оце справді будете здивовані, що так швидко виріс цей будинок. Що черговий раз доводить, що якщо гроші є, можна будувати швидко. Не обов'язково будувати так, як будується все решта, правда? А, показували хоч з того боку, який він вигляд має, а тепер з цього боку вже видно. Нові новобудови Трускавця. Це вже і не такий новий будинок. Це вже все. Не так цікаво, так само той зелений, та йому багато років. Що це ми маємо? одинадцятої ще нема. Кардинал. Далі теж овечий сир. Цього року популярно на курорті продавати овечий сир з коров'ячого молока. Так, ще трошки озирнемо, зглянемо. А, цей будиночок в такому ракурсі. Ну, хто давно не був, хтось дивується. Хто тут ходить щодня, тому нічого нового.
Пам'ятаєте, колись було так? Де ти напарковано, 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 напарковано автомобілів. Якось теж потрошки той тренд минув. Жодного запаркованого автомобіля тут вже нема. А і всюди написи продаж, оренда, оренда, продаж. Ліворуч починається вулиця Помірецька, ну принаймні ті п'ятдесят метрів, де вона відремонтована, добре, сто, сто п'ятдесят метрів, бо вулиця тягнеться далі і там далі, я так розумію, ніхто її не збирається ремонтувати. А лівіше видно жовтий будинок. А далі ліворуч буде П'ятий океан, я пам'ятаю, як ми кілька років тому стояли і ми робили відео про пожежу в П'ятому океані. Найбільший спогад про пожежу, ну вибачте, що він такий, як хлопець не знімає відео, там мамі прямий ефір включає, мама за кордоном. Каже, мама, мама, пам'ятаєш, ти в того працювала, він тебе найобував, в нього тепер готель горить, подивись, подивись. От такі спогади в людей про готель, про роботодавців. Праворуч кафе «Пролісок». Ну, воно не просто кафе, воно при Львівській обласній організації профспілки працівників освіти при вчительському санаторії, так скажемо. А, що тут? Ще не відновив роботу П'ятий океан. Ну, в тій частині, в якій він призупинив роботу, бо в певній частині він і не призупиняв. Нагадаю, це вулиця Бандери. І П'ятий океан. Та, відбудовується. Відбудовується. Прямо видно перлину Прикарпаття. І трошки далі праворуч з'явиться Шахтар. Шахтар так здається, що він далеко від центру. Тут багато чого житла здається, але ми не про це кажу. Шахтар так тільки здається, що він далеко від центру. Навіть цією дорогою, що ми йдемо, тут хвилин десять йти. А є інша стежечка, якою можна йти шість хвилин. Я колись заходив від Шахтаря до бювета за шість хвилин, ми цю стежечку показували.
Тиша. Навіть на такій, здавалось би, вулиці, одній з центральних на курорті. Тихо, спокійно. Тому хочете жити в тихому місці, та будь-де селіться. В Трускавці зараз тихо всюди. Ну так вже кілька років. Хіба в центрі шум, бо там щось нове будують постійно. Тут нового не будують. О, гарні червоні яблучка. Та. Питають знову ж таки два слова за готелі, скажу, але вже в наступному відео докладніше розкажу. Так, в Шахтарі є басейн. В Шахтарі є і басейн, і сауна. Можна ходити, навіть не живучи в Шахтарі. І в басейн, і сауну, і в басейн, і в сауну. В Шахтарі. Хто має таке бажання. А, тут на колодязі Трускавецький гусак. Передаємо вітання. Вам нагадуємо, що треба підписуватись на канал Трускавецький гусак, хто досі не підписаний. Напис санаторій Шахтар. Праворуч фонтан. Цікаво, чи працює. Ну, судячи по шуму води, та ще працює. Така гарна територія. А і, власне, сам Шахтар. Гарно, правда ж? Шум води заспокоює. дев'ять градусів тепла. Зараз. Ну так. Свідчить напис на готелі Шахтар, е, санаторії Шахтар. Ну, я покажу. Порш Каєн, я сподіваюся, всі зацінили, я так же поки що нічого не казав. А, дев'ять градусів, десята тридцять зараз в Шахтарі. А не тільки в Шахтарі, зараз вже всюди така година. Та, в Шахтарі територія з кожним роком стає все гарніше і гарніше.
На той бік видно ліс, гори. Як листочки облетять, буде видно озеро. Праворуч лежачки, бачите, таке гарне місце. А, і знову ж таки, корпус видно, є люди. Ну, мінімум двоє людей проживає в Шахтарі, я скажу, більше проживаєш. Шахтар доволі заселений. Далі спортивний майданчик, дитячий майданчик. Це знову ж таки до теми, що не вистачає в Трускавці дитячих майданчиків. На мене в Трускавці дітей не вистачає.